Багдад, квітень 2003 року. На площі Фірдоус мільйони пар очей спостерігають, як впадає в прах 12-метрова статуя. Це не просто метал, це кінець епохи. Люди з молотками та ломами кидають взуттям у символ тирана, немов стираючи його з історії. Але знаєте, що приховано за цим кадром? Статуя була порожньою всередині, як і режим, який вона уособлювала. А ще один з тих, хто бив по ній молотом, був ковалем на ім'я Кадім Аль-Джабірі. Його син загинув у в'язниці Саддама. «Кожен удар був для нього», – сказав коваль пізніше. Це фото не лише про руйнування, воно про те, як звичайні люди стають творцями історії. Але чи приніс цей момент мир? Чи може один кадр розповісти всю правду? Напишіть у коментарях, що для вас означає падіння ідолів. І якщо хочете більше таких історій, лайкайте, зберігайте та слідкуйте.